Вооруженные конфликты, кровопролитие – это абсолютно не наш выбор.
Россия никогда первой ни на кого не нападала.
Все під контролем. І все йде по плану.
Це просто, ну, залякування людей.
Распаковывайте тревожные чемоданы.
Все сошлись на мнении, что 72 часа и конец.
Никогда не будет, что с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
Вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
Іноземні розвідки діляться з Україною детальною інформацією щодо російської загрози. Буданов підтверджує, ці дані збігаються з українськими. Та численні попередження і навіть дати ймовірного вторгнення, які називали західні медіа з посиланням на джерела у спецслужбах та урядах, уже помітно дратують українську владу, занепокоєну втечею інвесторів та іншими наслідками посіяної тривоги для економіки.
Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. Все під контролем. І все йде по плану. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Побачивши, що 3, 4, 5 точних дат вже минуло, зрозуміли, що це просто, ну, залякування людей. Ну, от, і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України.
Никакая Россия ни на кого нападать не собирается. Масштабно. Она просто не тянет, и она это понимает. Такая очень дешевая игра, в которую втянули западные СМИ. Вот что меня поразило больше всего. CNN, Reuters, Washington Post. Если не прямую дезинформацию дают, то что-то очень на грани дезинформации по заранее спланированному плану. А я их спрашиваю: ребята, вы когда это гоните все? Помните про честь журналиста там <laughs> какую-то там этот самый независимость?
Вы у них это
Прямо у них спрашиваю, да. Говорю, да, они говорят, ну, нам приходит это из таких каналов, с такими страшными глазами, что мы не можем не реагировать, мы должны это все ставить.
Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Никогда не будет, что с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
Послушайте, Россия никогда первой ни на кого не нападала.
Никогда.
Ось як міністр закордонних справ Дмитро Кулеба згадує свою зустріч у Білому домі 22 лютого.
Они выходят, и каждый на меня бросает вот в буквальном смысле прощальный взгляд. Как вот, знаете, если бы там только что состоялся консилиум врачей, и там решили, что у вас четвертая стадия рака. И вот все выходят к пациенту, говорят: «Привет».
И так, и пошел дальше. И, в принципе, все сошлись на мнении, что 72 часа и конец.
Навіть президент Байден, каже Кулеба, натякав йому, що час подумати про дітей та евакуацію.
И он мне говорит: господин министр, вы должны всегда думать о своих детях. Когда тебе в Белом доме, в овальном кабинете президент Байден Соединенных Штатов Америки говорит о том, что это, конечно, хорошо, что ты министр и думаешь о том, как защитить свою страну, но прежде всего ты должен быть ты отец, и ты должен думать о своих детях.
США. У меня мороз по коже пошел.
Зеленський запрошує президента Байдена приїхати в Україну, але тоді він запрошення не приймає. Натомість в Україну мало не щодня приїздять іноземні лідери. Своєю присутністю вони ніби захищають Україну від катастрофи. Та, звісно, це ілюзія. Останніми 23 лютого Україну відвідують найближчі сусіди – президенти Литви і Польщі. Згодом польський президент зізнається, прощався із Зеленським з відчуттям, що це може бути остання зустріч з ним.
Так, була думка, зізнаюся, що я бачу його, можливо, востаннє. Так, був момент, коли ми прощалися. І мене пробрало до мурах, коли він сам, до речі, сказав, що це може бути наша остання зустріч.
Чартерні рейси один за одним вилітають з Борисполя, вивозять олігархів, деяких депутатів та бізнесменів. Лише за один день, 13 лютого, таких рейсів було два десятки. 23 лютого, після того, як Путін визнає суверенітет квазіутворень на Донбасі, в Україні запроваджують надзвичайний стан. За кілька годин до нічного російського вторгнення найпопулярніші експерти продовжують запевняти, що загроза не більша, ніж завжди.
Уявимо себе неймовірно і дуже погано. Почалася повномасштабна війна. Якою метою буде інтелектуальна фікція? Яка мета буде у Путіна? 200-тисячне угруповання, яке він створив, недостатньо для того, щоб захопити навіть одне велике місто. Захопити великі обсяги території або міста їм не вдасться, це неможливо. Наприклад, Маріуполь або Харків. 400, Маріуполь 400 тисяч населення, місто поділено на 4 величезних райони, його неможливо захопити.
В повітрі зараз війною сильно пахне?
В повітрі ні, не сильно пахне. Чому? Тому що повітряні сили Росії, у нас є чим їх відбивати. Там, де Росія може понести втрати, вони не сунуться.
Пізніше влада пояснювала, військові готувались як належить, а от решті українців довелось покладатись на власні передчуття, щоби уникнути паніки і хаосу. Натомість точно знали про напад депутати від ОПЗЖ. Чимало представників фракції Медведчука завчасно вилетіли з України і досі не повернулись. Марія Васильєва, ТСН, 1+1.